Вітаю вас на каналі FREEMAN SLOBODIAN. Тут ви зможете побачити багато про FPV-дрони, про 3D-друк, можливо, трохи про музику і, можливо, тут буде трохи філософських розмов. Тому підтримуйте мене вподобайкою, коментарем, будь-яким іншим способом. Підписуйтесь на мої соцмережі і вйо до відео. Отже, як замовити комплектуючі до FPV на Taobao? Давайте розберемось, це не так складно. Спочатку реєструємось на Meest China і проходимо їхні інструкції. Там є достатньо детальні інструкції з відео, тому я не думаю, що будуть якісь складності з цим. Заходимо на Taobao, перекладаємо сайт на українську мову, логінимось на сайт через QR-код і додаток Alipay. І у вас має бути додана адреса доставки в своєму особистому кабінеті. Отже, вводимо пошуковий запит. Я шукаю відеопередавач Rush FPV Max Solo на 2,5 Вт. Бачимо список товарів, відкриваємо товар, дивимося в першу чергу, що магазин має бути з нормальним рейтингом, це оці от сині коронки, і чим їх більше, тим краще. Там є система рейтингу в Taobao, я не буду дуже заглиблюватись. Також перевіряємо дату відвантаження. Тут я допустився помилки, я тільки от зараз побачив, що дата відвантаження цього відеопередавача аж 10 березня, тому слідкуйте за цим. Вибираємо потрібну нам комплектацію, це стандартна комплектація в даному випадку. Вибираємо кількість, мені потрібно було 2 штуки. І додаємо в кошик. Робимо те саме для інших товарів. Мені потрібно було докупити для двох дронів камеру, приймач, мотори, політні стеки і антенну до відеопередавача. Перевіряємо всі товари, дивимось суму. Загалом треба ще рами і пропелери, щоб зібрати з цього всього два FPV дрона. Я їх тут не замовив, бо в мене є трохи в запасі. Так як в мене ще був запас коштів, я додав ще один відеопередавач. Натискаємо кнопку з двома іерогліфами, перевіряємо інформацію про замовлення і тиснемо «Відправити». Додаємо чи вибираємо карту для оплати і платити доручення. Замовлення оплачено, тепер воно з'явиться у вас в кабінеті. Залишається чекати кілька днів, коли вам відправлять ці товари і присвоять трек-номер, і тоді ми додамо їх в кабінеті Meest China. Отже, пройшло 2 дні і заходимо в наш кабінет і бачимо, що дві посилки вже відправились і їм двом присвоїли трек-номер, тому ми можемо їх додати на Meest China. Переходимо в кабінет Meest China, заходимо в товари, додати товар, вводимо трек-номер, опис товару, кількість і ціну за одиницю в доларах. Якщо не можете знайти підходящий опис товару у списку, вказуєте просто запчастина до квадрокоптера. Зберігаєте товар, тепер залишається чекати тільки коли товари прийдуть на склад Meest China. Дякую за перегляд. В описі ви знайдете всі корисні посилання. Також донатьте, будь ласка, мені на розробку FPV-дронів. QR-код ви бачите на екрані, посилання є в описі, тому підтримуйте, поширюйте. Надіюсь, це було корисним. Дякую і побачимось.